День двісті тридцять восьмий. Біблія, книга пророка Ісаї, розділ двадцять восьмий. Горе короні гордості Єфремових п'яниць, одурманених вином, зів'ялій квітці його пишної оздоби, що на верхів'ї плодючої долини. Ось приходить від мого владики хтось сильний і могутній, подібний до бурі з градом, до нищівного урагану, як ревучий після зливи потужний потік води, що заливає і з силою падає на землю, буде потоптаний ногами вінець Єфрема, яким пишались його п'яні сини. А зів'яла квітка його пишної оздоби, що на верхів'ї плодючої долини, буде як рання фіга перед дозріванням. Хто її побачить, зірве. Щойно вона опиниться в його руках, він з'їсть її. Сам Господь Саваот у той день буде прекрасним вінцем і короною слави для тих, котрі залишаться з його народу, духом правосуддя для всіх, котрі засідають у судах, і мужністю тих, котрі відбиватимуть ворога аж до самої брами. Проте і ці, одурманені вином, збиваються зі шляху від міцних напоїв. Священники пророк хитаються від міцного напою, просочені вином, задурманені міцним напоєм, запаморочені, коли бачать неправдиві видіння, помиляються, виносячи рішення. Бо всі столи до останнього місця наповнені брудом блювотиння. Говорять, кого він хоче навчити знанню, кому відкриватиме об'явлення, хіба що тим, котрі щойно відвикли від молока, малюків, відлучених від грудей. У нього все, наказ за наказом, і за наказом знову наказ, правило за правило, правило за правилом, трохи тут, а трохи там. Тому незрозумілими устами, чужою мовою промовлятиме Господь до цього народу, якому він колись сказав: ось ваше місце для відпочинку. Дозвольте відпочити втомленому, бо саме тут спокійне місце. Але вони не захотіли чути. Тому й для них слово Господа було наказ за наказом, і за наказом знову наказ, правило за правилом, правило за правилом, трохи тут, а трохи там. Аби йдучи, вони впали горілиць і розбились, попались у пастку й були спіймані. Через те послухайте слово Господа, ви, уїдливі мужі, що правите цим народом в Єрусалимі. Оскільки ви хвалитесь, ми уклали заповіт із самою смертю, з Шеолом у нас угода. Якщо і проноситиметься всепоглинаюче лихо, воно пройде мимо і нас не знайде, бо ми з обману влаштували собі схованку і фальшем прикрились. Тому так говорить мій владика Господь. Ось я кладу в основу на Сіоні камінь, Камінь випробуваний, наріжний, дорогоцінний, міцно закладений, і віруючий у нього не похитнеться. Покладу також правосуддя мірилом і справедливість виском, сховище брехні знищить град, а потаємні місця фальші затопить вода. Розірваний буде ваш заповіт зі смертю, і ваша угода з Шеолом скасована. А коли проноситиметься всепоглинаюче лихо, воно вас знищить. Коли тільки воно проходитиме, торкатиметься і вас. Щоранку, вдень і вночі напиратимуть його хвилі, жах пройматиме вас щоразу, коли почуєте про це. Ліжко буде закоротке, щоб простягнутись, а покривало надто вузьке, щоб обгорнутись. Адже Господь підніметься, як на горі Перацім, виявить своє обурення, як в Гівеонській долині, аби звершити свою справу, свою дивовижну справу, щоб здійснити своє діло, своє надзвичайне діло. Ви ж перестаньте глузувати, аби не стали тугішими ваші кайдани, тому що я почув від мого владики Господа Саваота про знищення, призначене для всієї землі. Прислухайтеся і до мого голосу, зверніть увагу на мої слова. Хіба щодня рільник оратиме для посіву, постійно розпушуючи і боронуючи свою ріллю? Хіба після того, як виоре і вирівняє її поверхню, він не сіє чорнушку, не засіває кмином, не сіє рядочками пшеницю, а в іншому місці ячмінь, а поряд просо? Такого порядку навчає його Бог, наділивши його розумом. Адже не молотять чорнушки зубчатим валком і не кладуть кмин під молотильні колеса, але чорнушку вибивають грубою палицею, а кмин києм. Зерно ж для хліба обмолочують молотильними колесами, які тягнуть коні, але в міру, щоб копита коней його не розтерли. І це також походить від Господа Саваота. Він чудовий порадник, неосяжний у мудрості. Розділ двадцять дев'ятий. Горе тобі, Арієл, тому місту, де отаборювався Давид. Додавай же рік до року, нехай свята йдуть за своєю почерговістю, адже я наведу утиск на Арієл, і він сповниться смутком та риданням, але він залишиться моїм Арієлем. Я отаборюся довкола тебе, оточу тебе військом і зведу проти тебе вали, цілковито принижений. Ти говоритимеш з-під землі, з пороху приглушено звучатиме твоя мова, а твій шепіт буде пробиватись, наче від померлого, твоя мова підноситиметься з пороху. Однак зграя твоїх ворогів стане дрібним порохом, і юрба гнобителів перетвориться на полову, що відлітає від подуву вітру. Це станеться раптово, в одну мить. Господь Саваот відвідає тебе з громом, землетрусом і великим гулом бурі, вихору і полум'я пожираючого вогню. Таким чином, уся зграя різних народів, що воюють проти Арієла, всі його вояки, що тримають в облозі твердині, та всі його гнобителі щезнуть, як сон. І як буває з голодним, якому сниться, що він їсть, а коли прокидається, його шлунок порожній, і як спраглому сниться, що п'є, але коли прокидається, відчуває себе ослабленим і спраглим, так буде з полчищами всіх народів, котрі воюють проти гори Сіон. Оторопійте і дивуйтеся, осліпніть і залишайтесь осліпленими, ви наче п'яні, але не від вина хитаєтесь, але не від міцних напоїв, адже Господь навів на вас глибокий сон. Він зімкнув ваші очі, пророки, покрив ваші голови, князі провидці. Тому розуміння усього цього буде для вас як слова запечатаного сувою, який дають тому, хто вміє читати, кажучи, прочитай це, будь ласка, а той відповість, не можу, тому що він запечатаний. Або дають книгу тому, хто не вміє читати, кажучи, прочитай це, будь ласка, а він відповість, я не вмію читати. Мій владика сказав, цей народ наближається до мене своїми устами і своїм язиком вшановує мене, тоді як своїм серцем далекий від мене. Їхня пошана щодо мене – це завчений людський припис. Тому я й надалі чинитиму з цим народом дивовижні й незбагненні речі, втратять свою мудрість їхні мудреці й потьмяніє розум найрозумніших. Горе тим, котрі глибоко втаюють свої задуми, ховаючи їх від Господа. Їхня діяльність відбувається в темряві, і вони говорять, хто нас побачить і хто дізнається. Які ж ви дволикі! Хіба ж можна гончаря зрівнювати з глиною? Хіба виріб скаже про того, хто його створив, не він мене зробив? Чи скаже творіння про свого творця, та що він розуміє? Протягом короткого часу Ліван перетвориться на сад, а сад стане великим, як ліс. Того дня глухі почують слова з книги, а очі сліпих, котрі перебувають у темряві і мороці, побачать. Пригнічені щораз більше відчуватимуть радість у Господі, знедолені веселитимуться в святому Ізраїлевому, тому що не стане гнобителя, і глузливий загине, щезнуть усі зловмисники, котрі намагались упіймати людину на слові, ставили пастку в брамах для судді, обманом позбавляючи невинного правосуддя. Тому так говорить про рід Якова Господь, той, хто викупив Авраама, Яків більше не засоромиться і не зблідне його обличчя, бо коли вони, нащадки Якова, посеред себе побачать своїх дітей, діло моїх рук, вони свято шануватимуть моє ім'я, прославлятимуть святого Якового і боятимуться Бога Ізраїлевого. Нестійкі духом наберуться розуму, а ті, хто нарікає, навчаться послуху. Розділ тридцятий.
Горе непокірним дітям, каже Господь, котрі проводять наради, але без мене, і укладають угоди, та не в моєму дусі, а щоб долучати гріх до гріха. Вирушають аж у Єгипет, не радячись зі мною, аби шукати захисту в силі фараона та сховатись у тіні Єгипту. Адже заступництво фараона обернеться для вас соромом і укриття в тіні Єгипту ганьбою. Бо хоч його князі дійшли до Цоану, його посли прибули в Ханес, вкриється ганьбою кожен, хто покладатиметься на народ, який не принесе їм ні користі, ні допомоги, а лише ганьбу і сором. Провіщення про тварин півдня, через край смутку і недолі, який населяють леви й левиці, а також гадюки та літаючі змії, везуть на хребтах ослів своє багатство, на верблюжих горбах свої скарби народові, який не принесе жодної користі. Адже допомога Єгипту – річ марна і даремна, тому я й назвав його зухвала, ні на що не здатна потвора Рагав. Отже, тепер йди, Ісая, напиши це на таблиці і закріпи це в книзі, аби воно зберігалось для майбутнього, як свідчення навіки. Тому що цей народ непокірливий, віроломні діти, діти, які не бажають дотримуватись Господнього закону. Провидцям вони кажуть, не смійте нам провіщати, а пророкам наказують, не пророкуйте нам правди, а говоріть нам щось приємне, передбачайте оманливе. Зійдіть з дороги, відверніться від стежки і не говоріть нам про святого Ізраїлевого. Тому так говорить святий Ізраїлів, оскільки ви відкинули моє слово і покладаєтесь на обман та насильство, і на це спираєтесь, то цей гріх стане для вас як загрозлива тріщина, що пішла по всій укріпленій стіні, падіння якої станеться миттєво і несподівано. Вона буде зруйнована, як глиняна посудина, яку безпощадно вдарили, так що в її уламках не знайдеться і черепка, в який можна було б узяти вогонь з вогнища або зачерпнути зі ставка води. Тому так говорить мій владика Господь, святий Ізраїлів. Якщо навернетесь і збережете спокій, то спасетесь, ваша сила в спокої та довір'ї. Але ви не захотіли, говорячи ні, втечемо на конях, тому й будете втікати. А ще казали, полетимо на конях галопом, проте мчатимуться галопом і ті, котрі вас переслідуватимуть. Від погрози одного побіжить тисяча, якщо ж загрожуватиме п'ятеро, ви розпорошитесь так, що ваш залишок буде як щогла на верхів'ї гори або прапор на пагорбі. Проте Господь почекає, виявляючи для вас милосердя. Він піднімається, щоб вам допомогти, оскільки Господь є справедливим Богом. Щасливі всі, котрі покладаються на нього.
Отже, сіонський народе, що мешкаєш в Єрусалимі, ти не будеш постійно плакати. Господь напевно відповість на голос твого волання і помилує тебе. Щойно почує, відповість тобі. Бо хоч владика дасть вам хліб смутку і воду утиску, однак твої вчителі не будуть більше ховатись від тебе, твої очі бачитимуть твоїх учителів. І якби ти ухилився вправо чи вліво, то твої вуха почують позаду себе голос, який говоритиме: «Ось дорога, іди нею». Але ти визнаєш нечистим срібне покриття ваших ідолів і золоту поволоку ваших статуй. Ви викинете їх, як ганчірку після жіночого очищення, говорячи: «Геть звідси, гидото». Тоді Господь дасть дощ на твоє насіння, яким ти засієш поле, і врожаї землі будуть багаті та щедрі. Того часу твоя худоба буде пастися на розлогих пасовиськах, а воли й осли, якими обробляєш землю, їстимуть підсолений корм, прочищений і провіяний лопатою. А з кожної високої гори і з вершини кожного пагорбу потечуть потоки і струмки води. Це станеться після великої битви, коли впадуть вежі. Тоді світло місяця буде, як світло сонця, а світло сонця буде всемеро ясніше, як світло сімох днів. Так буде того дня, коли Господь перев'яже рани свого народу, загоїть рани від побоїв. Ось наближається Господнє ім'я здалеку, палає його гнів, наче важкий тягар, його уста сповнені обурення, а його язик, як пожираючий вогонь, його подих, як вируючий потік, води якого сягають аж до шиї. Він пересіватиме народи решетом виснаження, бо в щелепи народів буде вкладена вуздечка, вводити в оману. У вас же звучатиме спів, як у ніч урочистого свята. Ви радітимете серцем, як той, хто під звуки сопілки підіймається на Господню гору до скелі Ізраїлю. Господь виявить себе у величі потужного голосу і покаже важку свою руку в шаленому гніві та пожираючому полум'ї, в супроводі бурі, зливи і кам'яного граду. Від цього Господнього голосу здригнеться Асирія, відчувши на собі важкі удари палиці. Кожний караючий удар палиці, який направить на неї Господь, супроводжуватиметься звуками бубнів та гусел. Він зруйнує її ударами власної руки, бо вже давно приготований Тофет, призначений також і для царя. Його зробили глибоким та широким, і на купі вогнища багато дров. Господній подих запалить його, наче сірчаний потік.